У Прилуках розпочалася косовиця. Зранку двадцять сьомого липня косарі та техніка працювали на різних ділянках вулиці Київської.
Враховуючи рішення сесії міської ради про прийняття бюджету, десятого липня управлінням житлово-комунального господарства міської ради була запущена процедура публічних закупівель послуг з косіння трави на вулицях нашого міста. Відповідно до чинного законодавства про публічні закупівлі був проведений аукціон, визначений переможець. На сьогодні договір укладений і розпочалися роботи по косінню трави.
Переможцем аукціону було визначено місцеве товариство «Комфортні послуги два». Воно вже двічі надавало місту послугу з косіння трави. Працюватимуть і у вихідні, розповідає майстер товариства Богдан Ніязов. Роботи з покосу від весни назбиралося багато.
На даний момент у нас задіяна одна одиниця техніки, це трактор з роторною косаркою. Він обходить площі, де може проїхати, щоб взяти більший об'єм, а потім люди бензокосами вже підрівнюють те, що він не може взяти там біля дерев, біля бордюрок чи біля тротуарів.
Косовицю розпочали з Київської, адже це і обличчя міста, і найдовша вулиця Прилук. Аби повністю викосити на ній бур'яни, знадобиться не менше п'ятьох днів, каже Олег Созінов. Далі косарі перейдуть на інші ділянки та вулиці.
В парках, скверах нашого міста будуть охоплені вулиці Земська, Вокзальна, Садова, Гімназична, Котляревського, Пушкіна, Ярмаркова, Сорочинська. Тобто будемо намагатися зайти в кожен мікрорайон нашого міста та провести роботи по косінню трави.
Загальна вартість робіт з косіння трави як складової послуги з благоустрою міста становить півтора мільйона гривень.
У вартість цих послуг входить також прибирання покошеної трави та вивіз її на міське сміттєзвалище.
Загальна площа території, на якій буде здійснено покос трави, близько двохсот п'ятдесяти гектарів землі. Роботи товариства виконуватиме до п'ятнадцятого жовтня.